Дітки, я знаю, що ви любите розглядати книжечки. А чи пам'ятаєте ви, в якій казочці вам зустрічалася мишка? Давайте пригадаємо, що зробила мишка? Пам'ятаєте, яка це казочка? Так, це казочка про курочку рябу. Наступна казочка, подивіться уважно. З якої це казочки мишка? Казка «Рукавичка». Наступна казочка. Впізнали, малята? Правильно, це казка про ріпку. Всідайтеся зручненько та слухайте про мишку тихенько. Сьогодні розповідь про те, як мишка переплутала пори року. Вранці мишка шкрабатушка щойно голову з подушки, носик висунула з хатки, нумо кликати маляток. Прокидайтесь, дітвора, весняна прийшла пора, вже й підсніжник розпустився, горобець в калюжі вмився, на річках розтала крига, а на вулиці відлига, на дахах бурульки плачуть. Діти, діставайте м'ячик, заховайте ковзани до наступної зими. Я ж, мої хороші, в поле, бо в коморі зовсім голо. Знаю, де є кукурудза, будемо потрішки лузать. Приготую кулишу, поїсте вже досхочу. І побігла тишком-нишком для дітей шукати їжку. Ох, наївна наша мишка. Помилилась вона трішки. Ще попереду є лютий. Як могла таке забути? Не закінчилась зима, ще попереду весна.